Всім привіт! Мене звати Саня, і це восьма частина проходження гри G T A Vice City. І ми продовжуємо проходити місію під літерою С. Це у нас на кораблі полковника. Так, я не забув на цей раз вимкнути нашу музику. Там ми не проїдемо, забув. О, тут приїдемо. Е, також те, що я в першому випуску знімав про те, що у мене було то маленький квадратик, я його розтягав, псував якість, то я нарешті змог зробити на весь екран гру, і якість запису, звісно, покращилась. І коли я в четвертій частині начебто казав, що біля будинку з бензопилою стоїть авто, я переплутав з оцим будинком, де постійно спавниться ось це от спортивне авто. Давайте в його сядемо. От. Ну і давайте все ж таки вже поїдемо. Ось бачите, їх багато тут таких. Знову на наш корабель їдемо. Вона дуже низька, тому від кожного бордюра підлітає. І що нам полковник на цей раз приготував, подивимося.
Tommy, come and join me.
Що це за тварюка лежить у нього?
Oh, no, no, no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Встретитесь с курьером на аллее. Ну, поехали. Нужно зайдите в амуницию за... на радарі. А, це вони нам пропонують купити зброю, бо я так зрозумів, що для цієї місії видеоуказатели треугольника, вона показує, що цель выше игрока. Да, надо буде снять зверху. Я згадав цю місію. Він буде на рекламному щиті. Десь от там он. Для цього нам знадобиться снайперська гвинтівка.
І де він? Немає. А, давайте глянемо. А, ні, це не та місія. Він буде в самому торговельному центрі. А, так, так, так. Ось він стоїть. І я так не зрозумів, його треба вбити чи ні, але знаю цю гру, то скоріш за все так.
This time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Please, imperialist American pig!
Ага. Якась засада.
That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot him!
You got to do better, Mister Snell.
Та що ти? Так. Ага, нам треба його наздогнати. Якийсь тип непонятний під мотик мені підбіг. Оп, не вийшло. Ага. Опа. Ох ти ж. Ну, перший блин вийшов у нас комом. Нічого страшного. Перепройдемо. Угу. Так, зараз пропишу код. Так, щоб у мене зброя була. І давайте вже будемо тоді. Йдемо сюди. Так. Тепер ми вже знаємо, що робити.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ярик водила. Трошки занесло, все нормально. Ну, ми, в принципі, приїхали, тому все добре. Ой. Щось трапилось. Так, треба зброю взяти. А, мабуть, отаку.
The rain, she's très wet this time of the year.
Це пропустити не можна.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
Так, зараз спробуємо просто втекти.
You're an American idiot. They followed you here.
Ага.
Shoot the police!
You got to do better, Mister Snell.
Так, поки що у нас це виходить. Щоб не дратувати поліцію. Зайвий раз беремо Феррарі, от кабріолет. І наздоганяємо цього кур'єра. Ага, він на, на сусідній вулиці.
Ah, you eat my...
Опа, а що робити? А, клас. Е, стой, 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 стой. Не б зрозумів, звичайно. Клас. Місія провалена, бо я його вбив і чемодан утопився. Такого я не очікував. Третя спроба. Я це перемотаю все.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh,
На цей раз я взяв дробовик.
It is propriété de the gouvernement français.
Мені здається, тут він буде
Hand it over!
you American idiot!
з ним швидше бігати трошки, чим з мініганом.
They followed you here.
Shoot the bullet!
You got to do better, Mister Snake.
Оп! Ну біжи! Оп-оп-оп-оп. Ще хтось і мене попав. Так, ну, так, що нам взяти за машину? А, давайте Lamborghini рожеву візьмемо. Так, ну на цей раз я сподіваюся,
Ah, you eat my dirt.
треба вже бути обережніше.
Hey, my bike!
Так. Тепер треба поїхати кудись і відвести щось. При тому, що нас менти будуть намагатися. А, та-та-та. А, до Кортеса і відвести нам і треба на яхту знову це. І все. Місія пройдена. Отримали ми п'ятсот доларів. Ну і все. Залишилося тільки зберегти гру. І все. Наступна місія у нас теж на яхті. Іншої у нас поки що нема, тому в наступному ролику ми будемо знімати її.